IPI, Kimberly Clark, RFM, Alaska, Dairy Milk, J&J, Lamuyan, and Unilab Merchandisers to Grocery Lane 31 by 1805.
А це Віктор. І він міряє маску. А це продавець такий. І він такий красивий, тому що вчора був Хеллоуін. І до сих пір весь персонал оце ось такий. Весь в красі. Ну і, до речі, це ми
We're requesting for one
Ще білою.
черговий раз в тому ж самому молі, який поряд з нами знаходиться.
additional please proceed to cashier 57.
Ну і відразу потрібно сказати, що це Філіппіни. Тут ось в такому ракурсі face. Ну, красиво.
Ну,
<laughs> Ну, а це я такий, як є. Філіппінський торгівельний центр, Ночкін Олег і канал Ночкіно.
I like it too small.
Люди, це ми поки тут починаємо знімати.
Small.
Не забувайте підписка.
Oh.
Маска мала, так я розумію?
Ну ладно.
Угу.
Yeah.
Ну, це видно було візуально, я тобі кажу. Тобі треба XL розмір.
Воно піддуває, починаєш дихати, а воно всюди якесь.
Угу. Сер, XL, XL валя. XL валя.
They don't have it.
Угу. Валя це нема. Ну, а далі Віктору оцей перехідний вимпел, і хай він оце знімає. Тепер я позбавлений від цього щастя. Мені оце моя ще юнацька мрія. Ну, це взагалі така от old school при old school. А так, оце просто мрію, оце у нас на терасі поставити.
А грати то
І інколи. Так, от ялинки. Ось їх аж скільки. На всі смаки. Ціна практично $50. Смерека.
100.
Смерека блонда.
Один feet довше 100.
Угу. Ну і от самих іграшок скільки. Вчора Хеллоуін, персонал весь такий, підгулявши, і взагалі сьогодні все тут підгулявши. Так що так. До речі, тут дуже гарний вибір різних футболок, шортів. Їх прямо асортимент гарний і дуже адекватні ціни. Це тут наші ці сувенірні.
Ослоп.
Ослоб – це таке містечко, де живе родина китових акул. І це одне з таких місць, ось вони тут зображені. І це одне з таких місць, їх таких небагато в світі, де ці акули живуть постійно. 90% є шансу, що ви, коли туди приїдете, щоб з ними поплавати, ви їх застанете реально. Відповідно, це сувенірні футболки. Це ми від цього місця зараз знаходимося, може, 2 кілометри максимум. Кожного ранку там юрба туристів. Таких місць, їх багато на Філіппінах, але там навпаки, там шанси, що ви побачите акул, лише 10%, коли туди приїдете. Тобто ви можете заплатити за квиток, там він коштує в середньому від 30 до 40 доларів, просто поплаваєте на човні і вам акул не буде. А тут саме це в цій місцині, 90%, як я вже сказав, що вони будуть. А ось ще отака класика тут є, тут все підряд. Це ж моя мрія, коли мені було років 13. Тепер вона здійснилася. Тобто мені купити отаку футболку, барабанну установку, і я взагалі буду щасливий, як дитина.
Барабани. Такі розукрашені.
От розпродажні футболки. По 3 долари оце все. Або по 4 максимум. От оце отам от різні футболки дуже гарні, є льняні, всяке таке. Тобто оце тут навіть можна купувати. Навіть щоб не замовляти через Лазаду. Тобто тут багато всього. І, до речі, оце отакі. Це в мене вже модні. Це я розжився. Раніше я ходив ті, які коштують 2 долари, а це за 20. Тобто я міг, оце я купив одні по ціні 10. Тобто мені б хватило 20 доларів, щоб тут з взуттям закрити питання на 10 років. Але я от тепер отакий хожу, весь модний. Так, ну оце тут отаке. Такий Хеллоуін. Це, бачиш, філіппінський варіант Джокера. От, оце тут за чаї питали. Філіппіни — це взагалі не чайна країна. І здебільшого тут тільки Ліптон у великому мегамаркеті. Оце вибір, оце ось лише от сюди. І то це щось уже інше. Знайшли ми Щось таке, яке схоже більш-менш на чай. Принаймні там є якісь китайські написи. Ну, це суто експеримент. Чаїв мало. І ціни, от як ви бачите. Оце можна ділити на 60. За отаке упакування ділити на 60, і це буде ціна в гривнях. Тобто чаїв їх небагато. А що це таке, я не розумію.
Навіть не чай.
Що-що?
Навіть не чай.
А що це? Може, це
Чайна пудра.
чайна пудра? І що це означає?
Я не знаю.
Типу розчинний чай?
Я не знаю.
Як кава. А зате, якщо повернутись сюди, то це все кава. Ну, це кава така відносна.
Розчинна.
Розчинна кава, так, це традиційно, яку п'ють філіппінці. Хоча тут є різна, треба буде ще запитати, де є brewed coffee. Можливо, тут є brewed. А так оце, чай, кава в типовому великому молі.
Рис.
Що таке чайна пудра, а?
Чорний рис.
І це типу чай.
Ну, получается так.
От є якийсь отакий порошковий чай. Що мається на увазі? Excuse me, sir, а what is this? It's like tea?
What's your question again?
What is this? We want tea. Tea.
A black rice. This is a coffee.
It's coffee?
Yeah, black rice.
Ah, it's not tea.
But something to do with turmeric also. It's a blend.
Ah, coffee. It's a brewed coffee?
No, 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 it's not.
Ага.
It's different. When you say brewed, it was labeled as brewed, but not that one.
It's very simple. Ah, like this. Like Nestle.
Uh-huh.
Ага, окей.
And the instant coffee is something to do also with, yeah.
А, окей. Same, same this. А, окей. Salamat kaayo.
Salamat kaayo.
Значить, розібралися. Так, оце називається закупилися. І здебільшого це все варіант типу кульки рибні, кульки кальмарові, кульки яловичині. Оце такого здебільшого понабирали. Такий суто експеримент. Це нова сторінка щодо закупок та спроби приготування. Побачимо, чим це закінчиться. Але поки що це все якось отак. Маю надію, що голодні часи неготування вони закінчилися.
It's on the side. Yeah. We will get that one in hands, yes.
Ну що, повернулися з затарки. Віктора ознайомлювали з місцевим супермаркетом. Нарешті придбали каструлі, бо він же грозиться готувати їсти. Заодно в них була акція. Купуєш одну кастрюлю, тобі дають дві. Тепер маємо такі дві кастрюлі, і ціна того щастя за дві кастрюлі аж 12 доларів. Дорого це дешево, уяви не маю. Але тепер у нас є кастрюлі, і маю надію, що вони без діла не стоятимуть. Так, далі. Чаї. З чаями на Філіппінах, ну, обмаль, засідка, їх скрізь мало. Це тут непопулярний напій, тому якщо ви любите чаї, десь натрапляєте і там їх є багато. Бувають спеціалізовані магазини навіть, їх треба брати багато. Так, є. Далі яйця. Ось яйця 12 штук, 120 песо. Тобто це рідкісний продукт, який співпадає ціна в супермаркету і на ринку. 10 песо одне яйце. Тобто 2 долари за 12 яєць. Молоко літр 2 долари. Стандартна ціна для Філіппін. Далі ще такий чай. До речі, скільки коштують чаї, точно не пам'ятаю. Ти не пам'ятаєш ціни? Хоча б приблизно.
Ні.
Ну, мені здається, що якась така, ну, ціна, яка в очі не кидається, що там прямо щось дороге. Знову ж, млинці. Маю надію, от я маю надію, що він це все буде варити, щось з цим всім робити, тому що я отакого вже не їв 1 мільйон років. Після того, як динозаври вимерли, оце більше я оце не їв. Ну, стьоп стьобом, а насправді в мене тут вже їжа одноманітна, бо сам не готую, багато речей не знаю, що робити. Сир, який можна мазати на хліб. Не пам'ятаєш приблизну ціну?
250.
250. Тобто трохи менше 5 доларів коштує отакий сир отакого бренду Люрпак. Уяви не маю, що це. Ну, щось повинно бути нейтральне, типу там, я не знаю, що зараз то є в Україні, я то їх ще пам'ятаю під назвою «Дружба». Що це таке? Пепер.
Перець.
Перець.
Чорний.
Тепер у нас є чорний перець. Тобто я сьогодні супермаркетний Дід Мороз. Сіль. Далі. Дуже багато там. Ага, ну це скільки, по-моєму, близько 2 доларів, так, коштувало.
50 копійок. 50 песо.
50 песо. Менше долара ось такі макарони. Макарони з яйцем. Оце така ціна. І далі тут набрали прямо дуже багато різні оці м'ясні шарики а-ля пельмені. Ну, тут вони з яловичини, а потім іде риба і іде кальмар. Риба, кальмар.
Ну і корова. Відповідно, тут це називається Seafood Meat Bowl. От вони різні-різні. До речі, я забув, як з приводу сторінки бісайської мови, мені на острові Негрос рибалки казали, як буде той, що кальмар, той, що англійською squid, як це буде бісайською. Якесь таке кумедне слово, на жаль, забув. Риба, ви вже пам'ятаєте. Риба — це isda. Тобто тут іще є іздові шарики, просто іздаті, приіздаті. Ну, а це, відповідно, корова. Корова — це теж трохи так кумедно, це baka. Як собака, тільки без со. Тобто собакові шарики є. Ну, верніше, бакові. Цих саме кальмарів це взяли кілька брендів. Вже я до цього їх брав один чи два рази. Гарна річ, до речі, от вони, кальмари дуже складно готувати. А тут вони вже так зроблені, бо вони як гума получаються. Трохи не доварив, трохи переварив, вони як гумові. А це якраз тоді воно то, що треба. А це все різних брендів, щоб потім нам розуміти, який із цих брендів є гарний, а який так собі. Щоб уже другий раз зупинитись на якомусь одному і щоб знати, який брати. Це іздові, тобто пельмені. До речі, як пельмені українською? Щось є в нас якийсь аналог? Чи українською так пельмені і буде?
Так і буде.
Так і є.
Ну.
Сосиска теж, сосиски baka, тобто корова. І так само там ще були десь курячі. Це знову ж той самий кумедне слово. На жаль, забув. Мало коли розмовляю бісайською, забувається. Ну і це manok. Курка — це manok. Теж сторінка бісайської мови. Manok bowl, baka bowl, ну і squid bowl. От, оце все. Тобто таке трохи буде одностороннє харчування. Ну, можна так пожартувати, що seafood болівське харчування в одні ворота. А, як я загнув. Ну і на пробу от взяли отаку морожену рибу. От уявляєте, живемо на островах, купуємо морожену рибу в супермаркеті. Пов'язано з чим? Тому що свіжа, це брати, це за нею їздити і все таке інше. А це мене колись навчили місцеві іноземці. Кажуть: слухай, ти тут поживеш пару років і ти перестанеш з цим морочитися. І будеш ти нормально купувати заморожені продукти, вони тут якісні, гарні, все з ними добре. Тому просто не треба цим перейматися. Я бачив це, як американець Завантажував, ну, той цілий візок, і я колись спробував, дуже смачно. Знову ж, я це все готую безтолково, навіть отакі страви, то я маю надію, що Віктор то все буде робити нормально. Так, ну і довелося овочі брати, бо не хотіли вже вставати після супермаркету, заїжджати ще на базар. Овочі в два рази дорожче, ніж на базарі, але вже взяли там. Які тут точно цифри, скажи, будь ласка, оце, наприклад, скільки коштує?
76.
Тобто трохи більше долара отакі дві морквини коштують.
98.
Два отакі перця теж вже наближається туди в сторону 2 доларів. Це супермаркетовські ціни. Це продовжується бакабол. Це що таке?
Це різні овочі, морква, кукурудза, горошок, морожені.
Угу. Зрозуміло. Типу таке, як для різото, щось таке.
Ну так, в нашому випадку
Це продовжується больна тема в одні ворота, просто різні бренди. Це Іздабол. <laughs> Іздабол, до речі, гарно звучить на ходу. <laughs> Так що якраз. До речі, я підозрюю, що вони так і називають саме між собою. Тобто вони не кажуть fishball. У них же там суміш бісайської мови, англійської, і якраз риба це isda. І відповідно, рибні пельмені це isda bowl, люди. Так що так. Причому це серйозно. От. Ну, squid, забув смішне слово, бака. І що, отакий сир. Скільки він коштує, ти пам'ятаєш?
щось близько 70.
Ага, трохи більше долара, отакий сир, який можна як на бутерброди, на хліб відразу. От. З цим закінчили.
Ну тут ще не все, ще пакетик. Якщо що,
Ага. Далі. Олія. Олії там було багато. Віктор був здивований, але отака типу правильна. Це, як вона правильно називається?
оливкова.
Оливкова. Оливкова олія, ти пам'ятаєш її ціну?
600 з копійками, 650.
Ага. Літр коштує 10, 13 доларів. Оце літр 13 доларів. Скільки в нас, не знаю, то відповідно орієнтуйтесь, які ціни в Україні, які в Європі. Тут 13 доларів літр. Фольга. Він каже, що буде запікати яблука. У нас же тут гриль на вулиці такий стоїть. Ну, місце для пікніку. Все таке. Оце зараз всіх українців прямо порадує. Картопля прямо отак продається в цьому супермаркеті. Яка ціна?
22,50.
Так, оце 30 центів. Трохи навіть більше.
Ну, це 28.
Ага. От 50 центів практично. Так, 50 центів. Зараз курс там 55-56. От.
50 американських центів або євроцентів. Отака картоплина, отак запакована. Прямо як сиділо мале звірятко, загортало все в фольгу. Оце якраз воно. Бачите, оце такі ціни на картоплю. І вони її самі не хочуть культивувати. Тому ми оце набрали, картопля в нас, ну, от просто радує око. Так загорнута, що можна як дітям на подарунки розбирати, от в такому вигляді. Так, картопля є. Часник. Часник скільки там коштує?
32.
От. І бач, якраз так нормально спрацювалося. В тебе є очі, ти тримаєш камеру, я це все <laughs> вимовляю, якраз воно, в общем, глухий зі сліпим. 32. Пів долара, 5 часничин. Так. Далі. Це, по-моєму, теж близько долара.
100. 100 песо.
Майже до двох наближається. Так. Є. Цибуля. Раніше вона була золота, тут певний період. Зараз.
51.
А зараз лише долар. Було часи, коли тут оце погано щось пішло під час пандемії, якийсь там був збій з експортом, і коштував кілограм цибулі 20 доларів. Так, зараз такі дві цибулини долар. Ну добре, знову ж. На базарі це все треба ділити на два. Подарунки картопляні від Святого Миколая продовжуються. Так. І теж ще було не все. Тобто, оце і далі ще один чемодан з продуктами. Ось таких цукерок ще Вітя набрав. Оце по 2 долари отаке щастя, дивіться. Я не знаю, чому діти більше б зраділи картоплі від Миколая чи отакому чомусь. Ну оце дешевше, ніж картопля, от уявляєте? Потім модні яблука. Він дуже любить яблука. Яка оце там ціна?
120 чи що, аж на тому, що там не видно.
По 2 долари яблука. Ну тут все по 2 долари. Що одна картоплина практично 2 долари. Що отакі цукерки 2 долари, що отакі яблука 2 долари. Ну і, до речі ж, літр рому там трохи, ну плюс-мінус 2 долари, літр пива 2 долари. Це країна цін по 2 долари. Можна, до речі, магазин відкривати, все по 2 долари. А це зараз у нас пішов сезон комарів. Тобто десь днів 5 на місяць вони сюди прилітають, якісь тут у них справи, вони тут транзитом, вони тут тимчасово. 5-7 днів десь на 2 місяці вони з'являються, і тоді тут стає вже трохи не так комфортно. Не то, щоб аж занадто, але вони відчуваються. Тому сьогодні ще накупили ось такого, оці спіралі. По чому вони не пам'ятаю, ну тут от прямо повний асортимент боротьби.
з ними під час їхнього статевого зізрівання чи якоїсь міграції. Потім ще є, до речі, отакий чай. Це теж для експерименту, якийсь турецький чай. Теж, мабуть, 2 долари. <laughs> Не здивуюся, якщо десь так і є. Знову ж яблука, а ну, скажи 2 долари.
152.
Ну, 2 і трохи з хвостиком долари.
Чуть-чуть.
Отакі ось яблука. Так. Ну і все. Тут таке господарче лишилося. Каву ми нормально не знайшли. Є тільки таке Нескафе. Не пам'ятаєш, скільки вона коштує?
Ну, мені здається, що вона краще із того всього, що там було, то.
Угу. Тобто натуральної кави взагалі не було?
Ну,
Мабуть, треба було запитати. Мені здається, що вона там десь повинна бути. Ну, оце отаке от вони продають. Скільки? 2 долари, ні?
без поняття.
Ну, <laughs> будемо вважати, що 2. Все, лишилося отаке господарське. Оце практично мені самому цікаво для двох людей, скільки оцього вистачить, якщо там, я не знаю, ще ми потрібно докупити фруктів, бо, як я вже сказав, на базар ми не заїхали і нічого не купили. Але якщо оце отак от взяти з отаким раціоном, з невеликою докупкою, оце загальний чек получився 6700. Тобто разом 5700 це 100 доларів, а плюс 20. Тобто десь 120 доларів оце коштує все разом. І отаким чином трохи пізніше, як пройде тиждень чи два, наскільки оцього нам на двох вистачить, то ми тоді вам повідомимо, наскільки цього по часу вистачило і скільки ще всього довелося купити. І якось тоді по-іншому вже сформується бюджет в порівнянні з тими цифрами, які я раніше називав. І будемо бачити. Оце якось так. Все запам'ятали. Люди, не забувайте, підписуйтесь. Особливо підписка за 35 гривень. За рахунок неї існує канал і можна вам щось показувати цікаве. Ну і всі ми різні, тому ми ніхрена собі оригінальні. І якось воно буде. Все, дякую, пока.